дев'ятнадцятого та двадцятого квітня Луганський національний університет імені Тараса Шевченка уперше в історії Лубен провів захисти дисертацій – двох докторських і однієї доктора філософії. В ці дні у малому актовому залі Лубенської районної ради збиралася наукова еліта з усіх регіонів України – центральних, східних і західних. В оновлену спеціалізовану вчену раду із захисту докторських дисертацій увійшло чотирнадцять представників. Головою обрано ректорку Луганського національного університету Олену Караман. Також членами ради стали вчені як Луганського університету, так і інших закладів вищої освіти України.
Рада була оновлена відповідно до нових вимог уряду щодо формування і роботи, здійснення своїх функцій роботи спеціалізованих вчених рад. Ви знаєте, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну ковід забрав життя нашого ректора Сергія Вікторовича Савченка. На початку повномасштабного вторгнення рашисти впритул розстріляли нашого професора, члена ради Євгена Миколайовича Хрипова. Але за цей час у нас захистились нові, нові колеги, і вони увійшли вже до складу спеціалізованої вченої ради з захисту докторських дисертацій. Я всіх вітаю на Лубенщині. Місто було засновано разом із хрещенням Київської Русі. Вони нас дуже радо прийняли до себе в громаду, тому що тут сто років тому була вища освіта, був педагогічний інститут, навіть вулиця Інститутська називається. Тепер ми розміщуємось на базі десятої школи, архітектурна споруда, архітектор Бекетов. В Харкові дуже багато будівель за його ескізами і авторством. І наш університет в Луганську також був побудований за його проєктом. Тому нас багато зв'язує, нам абревіатуру міняти не треба, Л Н У Шевченка. І тому я думаю, що у нас з'явився новий поштовх для розвитку, незважаючи на такі виклики, які перед нами поставила війна.
Перший день на порядку денному розглядали захист двох докторських дисертацій «Теоретико-методологічні засади педагогічної концепції едукації майбутніх учителів в умовах діджиталізації освіти» авторства кандидата педагогічних наук Альони Прокопенко та «Теорія практика підготовки майбутніх фахівців із соціальної роботи до надання соціальних послуг» авторства Світлани Чернети виконану в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Офіційними опонентами доповідачів як в залі, так і на відеозв'язку було запрошено відомих учених з усіх регіонів України. Це були представники національних педагогічних університетів імені Короленка, місто Полтава, імені Олександра Довженка, місто Глухів, Володимира Гнатюка, місто Тернопіль, імені Павла Тичини, місто Умань та науковці Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. На заслуховування, обговорення, питання та дебати одного доповідача виділявся практично повноцінний робочий день. Також дев'ятнадцятого квітня під час засідання разової спеціалізованої ради відбувся захист дисертації з математики Алли Луценко на тему квазігрупи з властивостями оборотності, де опонентами виступали науковці фізико-математичних дисциплін із вишів України.
У нас захищався здобувач ступеня доктор філософії з математики. І також тут були присутні і опоненти, і керівники в основному Західної України, там Львів, Тернополь, ну тобто така фізико-математична галузь, трошки від нас віддалена, але ми, ми математичні, математичну науку зберегли.
Створення оновленої вченої ради із захисту докторських дисертацій є безумовним свідченням високого кадрового та освітнього рівня Луганського національного університету імені Тараса Шевченка та визначною подією для міста Лубен, яке приймає у себе наукову еліту з різних регіонів України.